Вітаю! Сьогодні будемо говорити про найпоширенішу орфограму. Без неї немає жодного завдання в зовнішньому незалежному оцінюванні. Будемо говорити про апостроф. Апостроф треба писати після губних б, п, в, м, ф перед я, ю, є, ї, якщо є роздільна вимова. М'яч, б'ють, п'ють, верф'ю. Після «р», якщо він твердий, також пишемо апостроф, наприклад, бур'ян і Мар'яна або кар'єра. Після «к» у словах типу Лук'ян, Лук'ян, Лук'янович і похідні слова. Після префікса, що закінчується на будь-який твердий приголосний, наприклад, об'їхати, з'ясувати, від'єднаний. А також у складних словах, перша частина яких закінчується на твердий приголосний – мін-юст, дит ясла. Але після б, п, в, м, ф перед я, ю, є, ї апостроф може і не писатися. Коли? Якщо у нас у слові є два приголосних поряд, той, що перед губним, перед б, п, в, м, ф, належить до кореня, значить апостроф не пишемо. Наприклад, медвяний. Перед я ми бачимо два приголосних. Перед губним є інший приголосний д, який належить до кореня. Апострофа немає. Якщо ж перед губним є «р», то апостроф писати треба. Ось у нас два приголосних поряд. Перед в губним є «р», значить апостроф пишеться. Як запам'ятати? Пропоную запам'ятати цю картинку і слова на святі, мавпа, тобто мавпячий, пила тьмяний, морквяний, рутвяний сік, дзвякаючи цвяхом по склянці. Горохвяне бруквяне пюре ніхто не їв. В цих словах зібрані приклади, де два приголосних поряд, перед губним є інший приголосний, який належить до кореня, і це не «р», значить апостроф не пишемо. А також апостроф не пишемо, якщо «р» м'який. Наприклад, порядок, трюмо, буряк. Дивімося на завдання, які пропонують у зовнішньому незалежному оцінюванні. Апостроф треба писати на місці пропуску в усіх словах рядка окрім. Звертаю вашу увагу на ці слова крім, окрім або не треба писати. Зверніть на це увагу особливо. Прописуємо міжярусний. Пишемо з апострофом, бо префікс між закінчується на твердий приголосний. Сузір'я з апострофом, бо «р» твердий. Розм'якшити апостроф. Ви скажете, два приголосних поряд. Так, два приголосних є, але роз – це префікс, тому з належить до префікса, а корінь м'який, апостроф пишемо.
Під'юджувати пишемо з апострофом, бо префікс під закінчується на твердий приголосний. Солов'їний після б, п, в, м, ф при роздільній вимові пишемо апостроф. Стерв'ятник пишемо з апострофом, незважаючи на те, що тут два приголосних поряд, стерв корінь, тобто перед в губним є інший приголосний, але це «р». А якщо «р», то апостроф пишемо черв'як, стерв'ятник. Верб'я пишемо з апострофом за тим самим правилом. Два приголосних поряд належать до кореня, але перед губним б є р. Р. Подзвякувати. Префікс по, корінь дзвяк. Два приголосних поряд. А можна ще й пригадати, що на святі мавпа пила тьмяний морквяний сік, дзвякаючи цвяхом по склянці. Пишемо без апострофа. Перем'ятий пишемо з апострофом, бо корінь м'ят, роздільна вимова. Підв'ялений. Префікс під, корінь в'ял, пишемо апостроф, незважаючи на те, що тут два приголосних поряд, але д належить до префікса. Арф'ярка з апострофом, бо два приголосних поряд і перед губним ф є р. Роз'їхатися з апострофом, бо префікс роз закінчується на твердий приголосний. Таким чином, ми з вами, проаналізувавши всі слова, побачили, що в слові подзвякувати апостроф писати не треба. І значить, це буде наш варіант. Підписуйтесь на мій канал і дивіться ще більше лайфхаків з української мови.